Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Е, сьогоднішня тема буде про відкладення нашого життя. Не знаю, чи у вас таке є, чи у вас таке було, але в мене таке є. Іноді я ловлю сама себе на думці про те, що я купую нову річ. <laughs> Це було недавно, кстати, до речі, пару днів назад. Е, купую нову річ, <laughs> розумієте, а потім її кладу і думаю, та, на виход, на виход. А потім сама себе питаю, на який виход? Ну, на який виход? Куди на виход? <laughs> І беру її і одягаю. І це в мене, ну, ну така проблема, ви знаєте, ніяк не можу її викорінити. І це з усім так. У мене он, е, сестра понавозила мені всіх для макіяжа, всієї косметики, ціла куча. Ну, воно стоїть у мене, пропадає, ви знаєте, що срок годності проходить і все, його можна викинути. І в мене воно все стоїть. Без коментарів, без коментарів. Е, е, от такі діла. Так що не потрібно е, відкладати своє життя на потім, а потрібно жити зараз. Потрібно жити зараз, тому що хто знає, скільки нам предназначено, написано, скільки ми проживемо, тому потрібно насолоджуватися і жити зараз. Тому не відкладайте е, своє життя на потім, не відкладайте речі, не відкладайте там посуду, як ото, знаєте, раніше е, е, у сервантах були ці, там, я пам'ятаю, в старі времена, ну, в моєму дитинстві, у сервантах були там стаканчики, чашечки, все стояло для гостей. Даже, ну, не для себе, а для гостей, все було для гостей. А зараз, ну для яких гостей? До, до мене гості ходять? Ні, до мене гості не ходять. До мене рідні приїжджають раз у год. І, ну не знаю, подружка там, чи дві подружки там приходять і то. Ну, для яких гостей? Для яких? Для кого? Тому я зараз купую, я стараюсь купувати, іноді я забуваю про це. Щось купила і ставлю, думаю, ну це з одежею в основному, у мене з одежею така відбувається. Я купляю, кидаю в шкаф і думаю, та на виход. А потім думаю, блін, та на який виход? Бери й носи, бери й носи. Так само е- в цьому году я вирішила перебрати свій гардероб, тому що от дійсно жалко викинути річ, а навіщо, коли ти її не носиш, да? Коли вона просто лежить, займає місце. Я сама замітила, що я відкриваю шкаф, у мене нема що надіть, але повен шкаф. Ну як це так? Тому я перебрала всі свої речі пару днів назад. Ще не доперебирала, ще в мене є, тому що в мене ще... Я перебрала тільки свою одежу, цю, що я вдіваю, ну одежу, курточки, отам оте все, черевики, сумки, я ще цього, до цього не дійшла. Буду зараз займатися цим ділом. Повикидаю старі черевики, розумієте, я що? І ще, знаєте, я іноді питаю себе на цій думці ловлю. Я достойна. Я що, недостойна нової, там, нових черевиків? Я що, собі більш не можу купити нових черевиків, чи що? Чого я должна ходити в старих черевиках, да? Я беру їх і викидаю. Тому що я питаю саму себе, я задаю собі вопрос, ти що, недостойна? Розумієте, а коли ти ходиш в старих черевиках, то ти нові ж ніколи не купиш. Ну, то есть, я дивлюся, в мене є, думаю, та на що мені? І, і не купую. А так я їх викинула, потім я йду в магазин, уже ж нема, приходиться купляти. Тому ось так якось і це все в нашій голові. Я розумію, що це все у мене в мозгу. Де воно взялося в мене? Ну, десь взялося.
І тому потрібно з цим боротися. Потрібно боротися, потрібно е- переробляти і показувати своєму мозку, що отак неправильно, а так буде правильно. Над чим я зараз і працюю. Тому що я хотіла сказати, любі друзі, не відкладайте своє життя на потім. Живіть зараз. Купили якусь кофту, якісь нові черевики, якісь, якусь курточку. Беріть і зразу її одягайте. Зразу купили і одягли. Все. Не треба її відкладати на потім. Ну, потім мода пройде, потім порветься, потім ще щось. Розумієте, а мода ж вона циклічна, вона ж міняється. От. Частіше потрібно розхламлювати своє пространство. Взяли, поприбирали, собрали те, що вам не потрібно, те, що ви не носите. Собрали його, винесли і викинули. Все. Або віддали, кому воно треба, другим людям. Розумієте? Ось якось так, ось якось так, любі друзі. Всім bye!